Доброго дня! Розглянемо будинок загальною площею дев'яносто квадратних метрів, всередині чотири кімнати. Житлова площа складає шістдесят шість квадратних метрів. Зроблений косметичний ремонт. Опалення твердопаливне. Ділянка по території огороджена металопрофільним парканом. На подвір'ї є літня кухня, погріб, інші господарчі приміщення. Є садок з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки сорок дві сотки. Це оголошення будинка, контакти власників є в оголошенні, посилання на оголошення в описі під відео. Вартість дому дванадцять тисяч доларів. Знаходиться будинок в селі Кінашів Тульчинського району Вінницької області. В селі є дитячий садок і продуктові магазини. Зовсім близько знаходиться місто Тульчин, до міста три кілометри. В місті є районна лікарня, супермаркети, відділення пошти, різні магазини та підприємства, та інше. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.